Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Взяла весь спел від Орнер. Дуже класна колода на аналіз людини, да, на такі от, розкриття почуттів. Давайте подивимося, як вона з прогностикою працює. Дуже цікаво мені подивитися, що тут буде вона нам розповідати. І ми беремо прогноз на Україну на травень. Цікаво у нас, що відбуватиметься в подіях, да, що у нас буде, що нас буде оточувати. Так, щось у мене тут все правильно лежить. Так, дивлюся, наче все правильно. Якось вона так нерівненько, наче так. Якось так карти стали. Але я профарбувала зріз. Ну, коротше, не до цього, да? Про Україну говоримо. Про Україну і дивимося по сферам. Отже, події. Події в Україні, що у нас відбуватиметься. Далі ми дивимося політику, економіку, небезпеки, да, загальні для всіх. Але ж ми розуміємо, що вони нікуди не діваються, так все одно окреслимо. Такі загальні. Соціальне життя, що відбуватиметься у нас в наших соцмережах, так, що у нас які обговорення будуть відбуватися. І дивимося поради. Ну, яка шикарна сорочка в цих карт, я не можу. Дивимося. Так, ну дивіться, п'ятірку мечів можна читати, звісно ж, по-різному. Її треба дивитися в контексті. Туз мечів, вісімка, сімка. Так, я зрозуміла. Коротше, п'ятірка мечів у нас тут відбувається історія, коли тебе змушують робити, що ти не хочеш, але ти все одно, <laughs> знаєте, ну, по сімці мечів умудряєшся, умудряєшся і по магу, умудряєшся якось вийти з цієї ситуації. Тобто тут п'ятірка мечів дійсно це карта розпачу, карта такого, знаєте, ем, ну, буде здаватися, що все пропало. Буде здаватися, що ситуація дуже складна. Але я знову ж таки кажу, туз мечів все одно бореться, все одно горить, бомбить. А, тут вісімка мечів, да, це обмеження, це такі обмеження, причому внутрішні, через брак сили, можливо, але все одно, все одно боротьба йде, і маг з дияволом використовує всі ситуації на власну користь, на свої, для своїх інтересів. Тобто, отака історія. Тобто, вона така достатньо тривожна, але я би сказала, що нам не варто розслаблятися і е, кричати на всіх кутах, да, що все пропало, зрада і так далі. Ну, тут я зради такої прям не побачила. Отже, події дивимося.
Вежа, імператор, справедливість. Так, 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 так. Ну, звісно ж, події у нас знову, знову у нас може бути відбуватися якась неприємна історія. І знову таки, вежа на імператор — це типу як якісь проблеми у владних колах. Проблеми, і причому це може бути навіть, ну ж таки, розкачка ситуації. Да? Ми пам'ятаємо, що все-таки працює ІПСО, працює машина, працює фабрика ботів. Справедливість, да? Тобто, типу, якісь питання з законом, законодавчі, з... Що це у нас може бути таке? З чим пов'язано? З... Так, ага. Мабуть, що якісь питання по мобілізаційному закону. Мабуть, оце події, да, такі от прямо такі досить серйозні. Ну і, власне, така тривожна історія. Тобто події достатньо активні і які збивають тебе з пантелику. Причому, що вежа це ж також може показати цей казенний дом, коли в тебе відбувається якась, якесь нагромадження, да? Тобто накопичення знань, накопичення структур. Можливо, дійсно в владних структурах, скоріш за все, що це, ну, типу, і Верховна Рада сюди може попасти, тому що у нас же ж офіційно у нас парламентсько-президентська республіка, так? І, власне, тут може відбутися якісь такі гучні скандали, гучні якісь такі проблеми. Тому, так, тут може бути дійсно така не дуже приємна ситуація. <clears throat> Подивимося, як програється. Але, да, така одразу з вежі починати розклад, ну такое собі. Але подивимося далі, що у нас там далі буде йти. А, в політикумі, що ми дивимося, у нас буде. Ну, але бачите, все одно. Ну, тобто події, значить, з владою не пов'язані, значить, пов'язані просто з якимось таким моментом, ну, що наш імператор може показати? Десь правопорядку, можливо, десь якась така, знаєте, скандал такий з, пов'язаний з судовою гілкою влади, да? Десь якийсь такий, знаєте, misunderstanding. Оце таке, це вежа, до речі, може програтися спокійно як скандал, да, як сварка така, от, типу, великий такий вибух соціальний. М, так. По політиці вісімка пентаклів, всі працюють, шістка кубків, як і було, вісімка кубків, можливо, когось звільнять, але вісімка кубків це, скажімо, ну, я не бачу, що це якась така прям супер важлива особа, це може бути якийсь міністр. Ну, це важлива особа, да, але це, ну, звісно ж, не там, не, не, не поміняється повністю міністерство, так? Ну, Кабмін, ну, можливо, якісь перестановки, але не дуже значні, не дуже визначальні, тобто вони більше такі про, можливо, просто міняють кадри місцями, да, тобто переводять з одної посади на іншу, і таке от постійно відбувається. Так, добре, давайте дивитись далі, що у нас там по економіці. Будемо далі зв'язувати це все. Імператриця, двійка кубків. Так, по економіці. Ну, я вам скажу, що економіка нормальна, до речі. Да, і шістка мечів, оця, яку, типу, чувак вигнав, але вона працює, все, все одно я тут бачу, що працюють порти.
Працює, працює логістика. Імператриця на економіку – це ріст економіки, це збагачення в двійка кубків за допомогою, да, з а, якісь нові підписані умови, нові переговори, нові якісь шляхи вирішення питань економічних. Да? Тобто десь, якщо була прогалина, десь, якщо були якісь моменти стопа, все одно вони вирішуються. Так, можливо, тут кордони відкриваються більш так активно і спокійно. Тобто тут відбувається прям класний такий зріст. Ну, не сказати, не сказати, що вибуховий зріст, але дуже активний, тому що імператриця – це карта природи, да? А природа, <laughs> вона не знає слова «зупинись», так? Вона буяє, поки буяє, поки в неї є ресурс, поки в неї є сили, поки в неї є все на світі. А тут ресурсу достатньо багато. Тобто тут є вода, тут є розуму вистачає, так? Повітря. Ну і імператриця взагалі уособлює в собі всі стихії. Тому тут навіть без питань. Да, по економіці нормально. Тобто тут все-таки я думаю, що щось, може, когось затримають, якогось, знову ж таки, корупціонера в подіях, да, дуже така відома подія. Ну, тут щось таке може бути. Так, далі рухаємося. По небезпекам дивимося, що у нас по небезпекам. О, так, ну, є небезпеки, є у нас, звісно ж, питання, знову таки, і такого молодого покоління, і, знову ж таки, може, дійсно якийсь заклад, так, торговий заклад постраждати. Ну, коротше, всі, ніхто не ігнорує тривогу, тому що колесо фортуни – це, типу, пощастить, не пощастить. Да? Треба обов'язково потурбуватися про свою безпеку і розуміти, що під час повітряних тривог краще сховатися і по вулиці не шлятись. Да, або ж, ну, облаштувати собі місце, де ви розумієте, що вам буде безпечно, як мінімум, да, дві стіни і так далі. Тобто тут в цій історії потрібно себе вберегти, тому що повішений у нас, хоч тут у нас і дуже позитивна колода, але, ну, карта читається системно, і повішений – це все одно про загрозу життю. Тому не забувайте, не нехтуйте. Далі. Соціальне життя. Що у нас буде збурювати соціальне життя? Так, суд, жриця. Е, ну, дивіться, я не знаю навіть, чесно кажучи, соціальне. Ну, знову ж таки, у нас якесь таке об'єднання йде у нас по соціальному життю. Вісімка жезлів – це у нас така карта, вона хоч і швидка і прудка, але в цій конкретно колоді вона про стабільність, причому стабільність, яка помножена на два. Тобто це у нас, я тут не можу сказати, що тут прям щось буде швидко, кардинально змінюватися. Хоча страшний суд натякає, да, про те, що треба бути готовим до всього і готовим до різноманітних сюрпризів по Верховній Жриці. Так, добре, давайте Верховну Жрицю розкривати, що вона в нас роз... хоче розказати, чи не хоче нам розказувати, але ми її все одно доб'ємо. Так, що у нас Верховна Жриця ховає від нас, так? Ну, бо страшний суд – це типу як призив, да, якийсь виклик, якесь усвідомлення, якась така а, запуск якихось родових програм. До чого жриця нам тут?
Ну, вона у нас про те, що закінчується період спокою. Ну, спокою, да? Тобто якийсь такий період паузи, він у нас йде в забуття. Тобто тут буде дуже активно, скажімо так, те, що було таким, да, завис, зависшим, те, що було таким хворобливим, воно змінюється і починає рухатись. Тобто тут, скоріш за все, якісь відбудуться рухи в соціальному житті, які нас, ну, приведуть до тями, можливо. Можливо, ми трошки прокинемося, тому що страшний суд – це про те, що, ну, пора просипатися. Да? Ну, це не сказати, що це прям будильник в прямому сенсі цього слова, але це такий, знаєте, заклик до того, щоб, ну, усвідомлювати вже щось трохи. Давайте пораду подивимося для нас, для українців на травень. Так, дивіться, дивіться. Ну, можливо, я тут скажу, не, не скажу, звісно ж, якоїсь такої відкриття по сімці пентаклів, да, не під, не підштовхувати, не підганяти якісь події. Да. По п'ятірці жезлів. Тут у нас, знову ж таки, п'ятірка жезлів не карта конкуренції, це карта такого змагання. Тому змагання мають бути здоровими, да, змагання мають бути усвідомленими. І, власне, по самітнику він нам говорить про те, що потрібно взаємодіяти, але розуміти, да, що ти також є важливою частиною суспільства і, можливо, навіть не потрібно ховатися в якийсь свій кокон, в якусь свою бульбашку і йти на, ну, не те щоб конфронтацію, да, але озвучувати свої потреби, да, свої якісь бажання і, власне, говорити, так, говорити і чути тих, хто тобі щось говорить. Да. Що тут ще по пораді? Давайте ще пораду дорозкри... дорозкриємо. Тому що тут можливі дійсно конфлікти, да? І я би сказала, що тут в цій ситуації конфлікти краще не, не провокувати лишній раз. Воно то озвучувати свою думку варто, але от провокувати конфлікт, я б сказала, що не слід. А, да? Заглянути в себе, наскільки твої думки є аргументованими і чи справді вони є твоїми. Що тут ще? Ну, коротше, да, тут от карти говорять про те, що не варто ображати людей, які навколо тебе. Тому що така от п'ятірка мечів, вона завжди, це карта про е, те, що ти, не дивлячись ні на що, просто додавлюєш свою точку зору, додавлюєш свої е, бажання. Да? Тобто тут прям конкретно йде карта сварки, карта такого е, моменту втрати когось, ти просто знищуєш вщент, да, своїми словами. Тому тут не забувайте про те, що ви е, люди, що ви емпатичні, що навколо вас також люди, і навіть якщо ви сидите в інтернеті, то за по ту сторону екрану також сидить людина. Ну все, на цьому все. Я більше нічого не буду тут вам особливо розказувати розглагольствувати. Дуже цікаво, як програється цей прогноз. Дивіться попередні прогнози, якщо прогла... вони, якщо вони збулися, добре, не збулися, ну що ж так і буде. Ми все одно тут всі завжди кожного дня вчимося і кожного дня отримуємо нові знання, нову, новий досвід, так, і нове сприйняття світу. Дякую всім за увагу. Ми побачимося вже дуже зовсім дуже зовсім скоро. Просто скоро побачимося з вами. До зустрічі, па-па!